Усім привітики, мої любі! Вітаю вас в нашому новому відео. Сьогодні я вже встигла поїхати з чоловіком в Боярську лікарню, проконсультувалася в дерматолога. До речі, дуже-дуже класна, мені сподобалась жіночка, навіть мені засоби для того, щоб прибрати пігментні п'ятна з ноги. Як виявилося, в мене це, мабуть, що не екзема, це було більш за все, що грибкове якесь захворювання всередині організму, яке ось так проявилося на нозі рік назад. Воно у мене дуже чухалося, свербіло саме в цих місцях, і тепер це як післязапальна пігментація залишилася на нозі, і треба її лікувати мазями. Прописала мені тридерм мазь, а також таблетки для того, щоб почистити печінку. Гепатострім. До речі, я не знаю, навіть на таблетках я не змогла знайти цей препарат, буду десь шукати, можливо, по іншим, я не знаю, місцям в Києві, десь в інших аптеках, але в нашій аптеці нема такого препарату, тому я купила алерзин. Це препарат такий протигістамінний, він протиалергічний препарат, також прописали мені, і буду десь місяць ось так лікувати ногу. Дуже класний такий кремчик, навіть вона подарувала мені, сказала, що потім треба буде докупляти мені, бачите, Лацера Derma Cosmetics, Швейцарія. Дуже класний такий зволожуючий кремчик. Ось для того, щоб не було цих шелушуватості такої, не шелушилася, щоб шкіра сама її гарно зволожувати. Треба нижні слої епідермісу. Досить класний такий засіб. Ну, взагалі, молодчинка виписала мені електронне направлення, і через місяць я, коли пролікуюся, знову до неї піду на прийом, вже одразу з готовим надрукованим цим направленням. Варила я собі смачненький чай, мохіто ми зробили з дівчатками, але воно дуже ще швидко у нас, знаєте, закінчилось, воно навіть не встигло в нас настоятися, і зробила собі такий висновок, щоб краще робити все ж таки на ніч, щоб за ніч воно гарно з лаймом, з м'яткою. У нас її дуже-дуже багато, потім вам вийду на діляночці покажу. Так класно, вона така височезна та м'ята, смачненька, бачите, такі листя, таке досить такі м'ясисті, масивні листочки. Клас просто для мохіто те, що треба. Вже встигла я, на жаль, насмажити котлеток. Ось таких смачненьких зі свинячого фаршику.
Ось. Доня моя старша поїхала гуляти з дівчатками, користується своїм єдиним вихідним, бо завтра знову робота, робота до кінця тижня. Ось, попросила мене попрати її сумку. Ось, туди повісила, щоб воно трішки стікало все від зайвої вологи, а потім вже, коли перестане воно капати мені, то вивішу на балкон. В її, знаєте, такій дамській сумочці було що завгодно, боже, і стільки з цукром, які прорвалися, знаєте, куча-куча ось такої мілких монеток, гривня, 2, 50 копійок, там просто така жменя, мабуть, гривень 500 і все ось так цієї здачі їй давали, де вона скуплялася. Вона мені вигрузила в таку, знаєте, вазочку, я люблю збирати, ось цю мілочушечку, гривню, 2, там 50 копійок, потім збираю, і ми ходимо, купуємо таку воду очищену, я тоді беру і витрачаю, там 25 гривень набираю 10 літрів, по 5 літрів в кожній руці в мене баклажки, я оце буду, мабуть, тягати, тягати, ось такий, знаєте, жмутяку просто на рік нам вистачить на всю воду. Ось, підкинула, зараз перебираю її футболочки, складаю, бо також, знаєте, дитина підліток, в неї постійний безлад тут просто, треба знову і знову на поличках я складаю все гарненько. А як діти приходять, запхнули все, ось так викинули десь, поклали, і треба це все якось їм організовувати, цим діткам нашим. Ой, бо все крутиться в неї, ще й робота ця, і вона так загорілася, ось з 16 років пішла на роботу. Ось тому взагалі немає часу. Ну, перш за все, що немає в дітей, мабуть, бажання це робити, слідкувати за станом своїх речей, вчасно за ними доглядати, не швирнути так ось, знаєте, а взяти та й скласти. Так, відкрила провітрити віконечко, такий вітер великий, ще й муха он величезна, бачите, залетіла. Зараз буду її ловити, мабуть, випускати на подвір'я, нехай там літає. Сьогодні також нам косили травку, такий стоїть запах просто такий шикарний цієї трави свіжо скошеної по всім тут райончикам, біля кожного будиночку скошують травку, дуже класно. Ну, при тому, що нам, знаєте, піднімуть в липні вже новий тариф буде на догляд за прибудинковою цією територією. Вже хочуть зробити щось біля 11 гривень за квадратний метр. У нас тут 67 гривень, ну десь 800 з чимось ми будемо платити лишень за утримання будинку, як то кажуть, за ось цей покос трави, там, де ще нам в під'їздах миють підлогу, при тому, що у нас будинок без ліфту, Тут 3 поверхи всього і 800 гривень. Це взагалі. У мене Запоріжжя 64 квадратних метри. Ну там ще є за ліфт окремо ми оплачуємо, за вивіз сміття. Ну тут також тільки вивіз сміття і ось прибирання цієї території буде 800 з чимось гривень, уявляєте? То там я в Запоріжжі 670 плачу кожного місяця. Так що, ну, ціни нас не радують, ці тарифи просто <laughs> кожні там півроку переглядаються на щось там на гривню, на дві лізуть вверх, вверх, вверх. Так, буду займатися далі. Так що так, мої любі. Знаєте, так добре, коли є подруга, яка може ось так взяти твою дитину, піти з нею, погуляти. Сьогодні я майже цілий день гуляла, ну, півдня з часу дня до вечора, зараз 8 година на годинничку. І Саша приїхала, мене так виручає також, взяла Настю до себе, вони там пограють разом, щось помалюють. А мені вона каже, йди додому, будеш відпочивати. Я кажу, ага, буду відпочивати, з ганчіркою в руках буду відпочивати. Зараз хочу промити тут, поки нікого немає, така тиша нарешті в цьому будинку, бо літо, канікули.
Як тільки в будинку нікого немає, я можу спокійненько брати свою ганчірку улюблену. Ось таку старуща в мене швабра дісталася від власниці. Старенька, але, знаєте, дуже-дуже зручна, дерев'яна. Також нам сусідка віддала ось таку вазу білу. Ми з неї зробили ось таку підставочку, бачите, для парасольок. Дуже-дуже зручна. Ось, прийшов собі, вставив парасольку, і вона в тебе начебто на видному місці. І туди може навіть стікати волога. Ось так, буду я промивати весь коридорчик. Так люблю, знаєте, цей запах такої свіжості, такої класної. Беру для миття підлоги також в АТБ купую рідину, мені подобається. Дуже класна, така з лавандовим ароматом. Ось, дуже гарно вичищає все. Вона така, я звіряла, наче більш чорнішою стає, отже, більш ефективніше з такими засобами саме для миття підлоги мити. Так, це вже другий день ми вийшли на подвір'я своє, показати вам, яка ожина в нас така смачна вже наливається, квітки, нагідки почали квітнути. Настуся сказала, що дуже хоче зібрати полуничку. Тому взяли мисочку і зараз будемо зривати. Кожного дня виходимо, і це в нас така традиція літня. У нас досить така мала плантація полуниці, але вона достигає кожен день, багато з'являється нових стиглих полуничок. Настюшка Розглядає, я їй наказала, щоб рвала тільки-тільки повністю червоні, або хоча б рожеві, але ж зі всіх сторінок, бо <laughs> дитина, дай волю, вона і такі буде зривати. І напівзелені полунички. Нарвемо, і потім я протрушую трішки її цукриком, і вона дуже гарно їх їсть. Вони такі, знаєте, м'ясисті, досить суха земля в нас, навіть не зважаючи на дощі, треба постійно підливати полуничку, щоб вона була такою більш соковитою і гарно наливалася. Ось там зелений горошок у нас. Настуні сказала, що буду я сама його рвати, бо пару раз вона зірвала мені з корінцем. Ось, тому вже інші я хочу зберегти для них стрючки, бубочки ці зелені, тому залізу буду зараз сама його обривати. До речі, мабуть, на наступний рік я хочу все ж таки підв'язувати ось такий горошок зелений, високорослий. Ось замітили ми, помітили бабочку, дуже метелика красивого. Він так тримався за травинку. Настя намагалася його спіймати, але метелик був хитріший. Він швиденько полетів собі гуляти далі. Так, ось такий у нас, бачите, зелений горох, він просто так попадав, в мене лежить прямісінько на землі, досить незручно побачити все. Приходиться піднімати. Мені здається, що якби були опори і він плівся на сітці, було набагато би зручніше, тому що він почав вже плестися на сусідську сітку. І ось бачите, як високо-високо гарно заплівся до самого верху сітки. Мені здається, що такий саме сорт високорослих таких горошків треба краще би підв'язувати або пускати їх на сітку. Ось там вже квітнуть мої томатики, а це починають вже розпускатися бутони.
Ми вже вдома поласували полуничкою, горошком, щось трішки в мене <clears throat> захрип голос, тому вибачайте. Так, зараз хочу приготувати, у мене є дві вільні годинки перед тим, як нам іти в цирк Шапіто. Сьогодні вже вистава. Я хочу зготувати з кефіру смачні, пишні такі оладки. Тому поїхали, покажу вам, як зробити їх дійсно такими пишними, незабитими і дуже-дуже смачними. Беремо кефір 500 мл, головне, щоб він був у нас тепленький, тому я зараз виливаю і в мисочці трішки його підігрію. Ось так на плиті трішечки зараз підігрію свій кефір, тому що він стояв у мене в холодильничку. Тут десь приблизно 500 мл кефіру ми беремо на одну таку партію смачних оладок. Так, сюди ще потрібно нам буде підготувати для них одне яйце, 3 столові ложки цукру, пів столової ложечки, ой, вибачте, пів чайної ложечки солі.
Ось, і все гарненько перемішати, чим зараз з вами і займемось. Так, все, і гаряча кастрюлька, <laughs> притримуюсь, так. Все, в миску виливаємо тепленький кефірчик. І тепер почнемо додавати сюди цукор. Щоб були ароматними наші оладки, я додаю також ванілін. Ось так. Один пакетик, тут в мене 2 грами. Так, вбиваю туди яєчко. Так, і додаю також пів чайної ложечки солі для збалансування смаку. Так, тепер все гарненько все перемішуємо. Ось так. І будемо сюди вводити борошно. Борошно десь на 500 мл кефіру. Приблизно беру десь 400-450 грамів, дивлячись, яке у вас борошно. Так, піду я за своєю чарівною кружкою і буду і пересіювати, і замішувати надалі тісто. Так, і ось так потрошку вводимо борошно. Потім беру свою улюблену лопаточку, вона дуже класна, чудова, така мені зручно ось так перемішувати, готувати. Дуже класно. Так, і зі стіночок можна все, бачите, як класно вона зрібає. Сама вона така силіконова, а на основанні тут вона тверденька, а краєчок силіконовий. Дуже-дуже так зручно мені працювати такою лопаточкою. Так, бачите, дуже таке ріденьке тісто бачимо. Так, додаємо іще. Засипаємо, пересіємо. Дуже також класна ось така кружка, можу всім її рекомендувати. Досить-досить крута. Так, на око приблизно так натрусили і тепер знову перемішуємо, щоб вони були такі у нас не дуже забиті, щоб було тісто не густе, а таке, як на оладки. В принципі, мабуть, ось цього буде борошна вже мені досить. Так, і лише після того, як ви замісили вже тісто, в кінці я додаю пів чайної ложечки харчової соди. Ось так. Тільки після цього ось так розсипаю і також все гарно буду зараз перемішувати. Після того, як гарно ми перемішуємо, відставляємо, щоб наше тісто дійшло до готовності десь хвилиночок на 15. Його залишаємо відпочити гарно, щоб всі інгредієнти між собою гарно З'єдналися і почала харчова сода працювати. Відставляємо на 15 хвилин. Через 15 хвилин будемо обсмажувати на пательні. Ось так. Все наше круте тісто на оладочки, дуже смачненьке, ароматне, готове. Все, полишаю я і нехай воно трішки відпочине.
Так, тісто вистоялось 15 хвилин, можна приступати до обсмаження. Ставимо пательню, гарненько її розжарюємо. Добавляю я соняшникову олію і при обжарюванні будемо, якщо оладочки будуть брати багато олії, потрібно буде ще додати нам олійку. Так, ставлю наше тісто, набираю я столовою ложкою і ось так викладаю, формую такі красиві кругленькі оладки. Дуже люблять мої діти. Можна також туди було б ще натерти моркви або ж додати яблучка, також дуже класно. Але ось так на кефірі я роблю такі саме без нічого оладки. Вони виходять дуже-дуже пишні, такі смачні, і буквально там 20 хвилиночок, і вже така швидка альтернатива ось печиву там магазинному в мене на столі. Якщо б це були млинці, я би стояла, мабуть, близько години вижарювала б їх.
Це просто найкращий рецепт, як на мене, саме на кефірі ось таких оладок смачних. Я ще вчора готувала з полунички смачненьке варення. З варенням взагалі дуже смачно. Або я також ще люблю з медом чи зі згущеним молочком. Ну, взагалі, дуже класно. 20 хвилин буквально і вже у вас ось така ціла тарілка смачних, свіженьких домашніх оладочок готова. Що, мої любі, буду я ставити чайничок та гукати дітей пити чай смачними оладками. Я би і вас до себе в гості запросила. Тому напишіть в коментарики мені свої побажання, ставте свої вподобаєчки, дивіться мої відео. І на все вам добре! До зустрічі в наступному моєму відео. Всім па-па!